Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися для того, щоб зняти відео про те, якби пропала вся моя косметика, що би я купила би в першу чергу, і обов'язково це мають бути бюджетні продукти до 500 гривень. Я поставила собі таку межу і зібрала вже тут саме ті продукти, які би я хотіла би купити в першу чергу, без яких я би точно не обійшлася. Бо якщо вам сподобається це відео, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, і я зніму точно таке саме відео, можливо, там ще буде middle market і люкс. Все залежить від вас, як вам буде того хотітися. А ми що ж, давайте починати. І перше, що ми почнемо, це, звичайно, що тональні основи. У мене є два ось таких варіанти. Нікого не здивую, якщо покажу тональний крем від Patricia Ledo, всі знають мою любов до нього. Але сьогодні я хочу використати саме ось таку підсвічуючу базу від Catrice, яка називається Soft Glam Filter. У мене у відтінку 20 Light Medium. Мені, знаєте, зимою хочеться саме такого сяйня, і взагалі зараз це дуже популярно, тому хочу використати саме його. Він ось такий з щіточкою. Я сьогодні вам знімала масаж гуаша, того я ще досі червона, але нічого, ми це все зараз спокійно перекриємо саме консилером. Консилер в мене буде досить щільний, а зараз я хочу ось такого фільтра саме побільше. Він прям супер красивий, легко тушується, легко з ним працювати. Беру спонжик і все спонжиком тушую. Перекриття в нього дуже-дуже-дуже легеньке. Я би сказала, що його майже немає. Якщо вас тривожить ваш тон шкіри, можна трішечки піддодати саме тонального крему, але я цього робити не хочу. Якби у мене був якийсь такий тінтовий варіант, я би його додала. Але мені буде повністю достатньо консилера, бо він в мене прям супер пігментований. Дивіться, практично ніякого перекриття немає, але я люблю додавати потім консилер, і ну, це просто любов, просто без нього не можу. Хто ще не пробував консилер від The Saem, дуже рекомендую. У мене у відтінку 1.25, він прям супер пігментований. Він вам перекриє все абсолютно, і отак я ним всю центральну частину, дивіться, одного разу, да, я більше не запихала його в... Тут додам, бо в мене є почервоніння, більше його не запихала в баночку. Одного разу я дістала і поки що мені повністю вистачає. Давайте я відразу почну тут з центральної частини перекривати все. Потім ми піддодамо. Я зараз люблю ці макіяжі, коли тільки консилер і якась така підсвічуюча база. Це завжди виглядає прям супер красиво, дуже натурально. І якщо ви мені зараз напишете, знову <laughs> показую ті самі продукти, то це знову ж таки підтверджує те, що я ними користуюся, що вони мені подобаються і що вони насправді робочі. Я не знаю, чому ви так на це реагуєте. Ну, не так багато класних продуктів, до яких постійно тягнеться рука. Багато просто продуктів, але які хочеться постійно повторювати, які хочеться постійно купувати, їх насправді не так багато.
Так, мені хочеться зовсім трішечки ще підперекрити ось тут, так як в мене є тут трішечки пост акне якісь, того я додам консилера і спокійно собі от тут пройдуся. Да, перекриття, можливо, на щодень не так і прям багато, але мені цього повністю достатньо. Все, що не вистачає, потім можна донанести пудрочкою. У мене тут виліз якийсь прищик прямо по центру. Я отак на нього <clears throat> крапельку додам консилера і залишу, щоб трішечки підсохнув. Дивіться, перекриття прям супер, легеньке, натуральне, мені все подобається. От для життя це прям просто кайф. Раз уж ми йдемо сьогодні по кремовій корекції, я хочу взяти ось такі рум'яна. Це рум'яна від LAMEL BB Blush. Я сьогодні взяла у 403 відтінку. Вони прям супер пігментовані, але я люблю ці рум'яна від LAMEL, того що з ними завжди дуже легко і виходить прям супер натуральний ефект. Я це таки підтушую спонжиком, багато наносити не буду, бо в нас ще будуть сухі продукти. Я ж вам хочу сьогодні показати максимум, і я взагалі дістала кілька продуктів. Так, тут забагато, напевно, може бути. Чуть-чуть піддодам отут. І відразу все тушую, не затримуюся, бо з цими продуктами все не так уж і просто. Їх потрібно швиденько тушувати, і вони прям супер пігментовані, але тональний крем вони не піднімають, нікуди не діваються, не з'їдаються. І я потрошечки додам отак сюди, щоб зробити такий ефект всюди схожий. Я би, знаєте, на зиму зараз і залишила би одні рум'яна. Ще всі люблять контур, і в ролі контура я хочу взяти ось такий контур від Ingrid. Він теж прям супер красивий, я його на ручку надавлю. Це теж супер бюджетно, красиво, легко тушується. Набираю отак пензликом і отак накидаю, знаєте, спочатку, а потім все підтушую. От тут я вже заїхала нижче, ніж би мені потрібно було би. І відразу беру спонжик і спонжиком все тушую. Я наношу досить високо, бо я люблю таку високу корекцію і мені все подобається. Отут я вже нанесла трішки нижче, ну нічого, ми потім це все спокійно можемо підрізати консилером або чимось таким. Я не люблю сильно так заморачуватися в щоденному макіяжі, витягую от сюди вісочок і прям залишки на пензлику наношу і на візки. Тут уже тільки залишки, того пензликом вже й гарно все тушується відразу. І ось так. З візка продукт прям вообще безпроблемний. Я отак, знаєте, його накидала, накидала, і бачите, він прям сам себе розтушував. Ще раз все прибиваю спонжиком, у нас потім буде ще поверх суха корекція, того воно все красиво перекриється. Ну і на Ось цьому продукті, фільтрі, і так все гарно виглядає, і так все гарно, в принципі, сяє і тушується. І наступний продукт це буде ось такий хайлайтер. Я вирішила взяти його, бо ми сьогодні беремо кремові продукти, тому чому б і ні. Набираю зовсім трішечки. Продукти від Ламель кремові прям круті, дуже легкі в використанні. І ви подивіться, от який красивий сяючий фініш. Но насправді треба дуже-дуже трошечки, не переборщуйте. Я прям малесеньку горошинку ось так на пальчику, і мені цього буде предостатньо. Хоча вже оформлено, вже красиво. Мені пощастило, що в мене оформлені бровки. Я нещодавно робила ламінування, але в мене така волосина, що майстри її завжди перетемнюють, тому з такою метою, взагалі просто з ідеальним красивим відтінком, я обожнюю ось такий засіб для брів від L'Oreal. Це у нас Age Perfector Brow Definer у відтінку Ash Blonde. Просто супер шикарний. Я коли його закінчу, він і фіксує, він і підкрашує трішечки брівки, зовсім так незначно, але він це робить і дає таку середню фіксацію. Коли я тільки зробила ламінування, мені цього продукту прям супер достатньо. Ви подивіться, як він гарно. Тут дуже зручний пензлик, і він прям супер красиво викладує волоски. Я отак ще потім пальчиком їх притискаю, щоб вони лежали дуже гарно, але продукт насправді класний, дуже зручна щіточка, така, яка прям розчеше все, і ніколи вона мені не запачкувала щось лишнє. Якщо запачкувала, то це легко, в принципі, прибиралося. Ось так знову пальчиком я лишнє забираю і приклею. От бачите, тут я вимазалася і все, легенько забралося. Хоча колір вони додають, і зараз, коли в мене оформлені бровки, мені прям супер, ідеально, красиво, фіксація, все в одному. Продукт вам однозначно рекомендую, вже не раз показувала. Що поки що все красиво, все мені подобається, все прям супер так нюдово. Хочеться перейти до сухої корекції або до тіней. Давайте ми спочатку, напевно, почнемо з тіней. Підготувала три палітри. Перша — це моя супер улюблена від Eveline, бюджетна, це, напевно, буде моя сама улюблена палітра від Mystic Galaxy, того що тут класна нюдова гама, тут є яскраві відтіночки, які можна використати, є ось цей неперевершений шимерний відтінок, який називається Mars і Moon. Супер два красивезних відтіночка. Дуже гарні матові, тут є крутий пензлик, вона просто закриє відразу всі питання. Того б це була би вона, якби реально би все закінчилося. Але так як я останнім часом не сильно люблю такі яскраві макіяжі, я би могла би ще взяти Ось таку палітру від Seventeen. Я її купляла точно, що за 450 гривень, того вирішила додати. Не знаю, скільки вона зараз. Тут ми маємо і рум'яна, і хайлайтер, і неймовірної краси тіні. І ось цей спаркл просто шикарний. Ви тільки гляньте, він як масляний, до чого це прекрасний відтінок. За ці гроші я рахую супер таким придбанням, того що тут і матовий, світлий, і вони такі шовковисті, пігментовані, прям супер клас. Палітра теж неймовірно крута. Саме сьогодні я хочу взяти ось таку палітру від Max Factor у відтінку 08 Matte Sense. Я просто її обожнюю. Ви подивіться, до чого вона прекрасна. Тут такі шовковисті м'які текстури, з якими завжди легко і просто працювати, які макіяж роблять просто за вас, от чесно. Я почну з матових відтіночків, я змішаю ось цих два і закладу їх в складку. Не хочу робити чогось такого незрозумілого, хочу зробити такий легесенький нюдовий макіяжик, щоб це було красиво, це було моє, бо це ж мої продукти, да, пропали, і я хочу купити собі заміну. Того, що, знаєте, чого я би взяла б цю матову палітру? Я взагалі би палітра, це було б не перше, по що я би бігла, бо я би бігла би по якийсь там бронзер класний, по рум'яна і по хайлайтери, бо це мені замінило би повністю би і тіні. Але так як я можу собі дозволити вибрати з кожної серії по продукту, у мене буде хайлайтер в ролі таких блискіток, які я можу нанести на рухому повіку, а матових відтінків з ними завжди так складніше трошечки. Я отак на нижню повіку трошки нанесу відразу. Широко так, оп. Дивіться, я по неприпудреному повіку повністю все роблю і все гарно лягає. Далі я візьму пензлик і ось такий світленький відтіночок нанесу повністю на всю рухому повіку. Тут дуже класні пігментовані матові відтінки. Просто давайте я пальчиком відразу це зроблю. Я люблю, коли так більш насичено лягає. Він не супер такий прям перекриваючий, але в принципі гарно мені перекриває повіко і фіксує тут консилер. Я хочу такий саме світленький макіяжик. Тепер візьму пензлик поменше і наберу ось такий відтіночок і затемню ним трошечки прям зовнішній куточок, зроблю собі таку підкладку під стрілочку. От уже, да, красиво виходить, прям супер гарненький такий відтіночок. І от залишками пройдуся по складочці, отак оп, і витягну. Завжди тримаємо пензлик в ту сторону, в яку ви хочете, щоб була ваша тушовка. Ось так, бачите, я з вікового контура виходжу і отак відтягую.
Відразу все вже виходить підтушовано і залишками проходжуся по складочці. Беру чистий пензлик, саме світлий відтіночок, і отут мені не подобається, я все підтушовую. Тут, бачите, не м'яка така тушовка виходить. Того, в принципі, в нас є світленький для того, щоб тут все витушувати. І ось тут я теж пройдуся під брівкою самим світлим відтіночком, щоб, знаєте, просушити все. Дуже універсальна палітра з такими легко пігментованими відтіночками, але з якими можна зробити прям неймовірний макіяж, ви зараз побачите. Так, для тих, хто любить трішечки потемніше макіяж, тут є ще ось такий прям чорний, але я буду набирати отакий темно-коричневий. Він мені для стрілочки завжди прям супер ідеально підходить. Вона в мене буде дуже непомітна. Ось так по війковому контуру я проходжуся, прям по самому війковому контуру. Так, тепер на цей самий пензлик я отак об руку його трошечки очищаю, набираю світліший коричневий відтіночок і проходжуся по краю, щоб стушувати трошечки в шкіру цей темний відтіночок. Можна ще підзатемнити самим чорним, але я не хочу, мені цього вже достатньо. Ви подивіться, який прям супер красивий результат виходить. Мені завжди неймовірно подобається макіяж саме з цією палітрою. Ось я вже бачу, що мені потрібно припудритися, і для цього я використаю от таку пудру від Patricia Ledo. Теж, напевно, нікого не здивую. Саме цей варіант хочу, того що до неї завжди тягнеться рука. Набираю на пензлик і починаю проходитися по всіх місцях, які потрібно припудрити, де потрібно додати перекриття, того що вона це теж може зробити. Ось так на центральну частину, на підборіддя, ось тут всюди проходжуся. Люблю пресовані пудри, я знаю, що багато хто любить розсипчасті. Не знаю, я з розсипчастими якось прям на ви, не сильно їх люблю. Я люблю пресовані варіанти. Ну і все, вже красиво, да, але залишається дооформити повністю обличчя. Я тут підготувала кілька варіантів. Перше, це, звичайно, що сухі рум'яна від Ламель, дуже бюджетно, дуже пігментовано, неймовірно красиві відтінки, особливо ці нові, варто звернути увагу. Наступні — це мої супер улюблені рум'яна Luminoso, я просто їх обожнюю. Вони настільки красиві, вони так гарно завжди підсвічують обличчя, переливаються, ну це просто космос, але зараз, нафарбувавшись, я зрозуміла, що я хочу, напевно, що ось цих рум'ян від L'Oreal, це 120-й відтінок, теж неймовірно красивий, рожевий, холодним таким переливом. Я не так часто ними користуюся, того саме сьогодні захотілося нанести їх на ось цю палітру від Hean. Це теж одні з моїх самих улюблених рум'ян, але тут у нас немає шимера, я хочу сьогодні сяяти. Тут у нас базові такі матові рум'яна, я боюсь цю палітру перевертати. Хайлайтер і, можливо, скульптуруючий продукт. Так, ось тут рум'яна будуть Бачите, від Hean вони більш пігментовані і теж такі рожево-персикові, прям приглушений L'Oreal, прям приглушений варіант рум'ян Hean. Але я хочу підсвічений ефект, і плюс ці рум'яна дуже красиві, їх легко дістати. Хочеться тих продуктів, які легко дістати, і я отак їх наношу. Такий красивий у нас буде освіжаючий рум'янчик. Вони завжди гарно лягають, з ними можна не боятися переборщити, бо це практично нереально. Я ще жодного разу з ними не переборщувала. Вони прям такі холодненькі. Я сьогодні загорівша якась, да, зробила такий макіяжик загорівший, але вони гарно впишуться. Не забувайте нанести трошечки на носичок, трошечки в складочку. І отак сюди на бокові поверхні. Вони дуже легко пігментовані, з ними прям супер легко працювати. Дивіться, я наношу і не сильно то той пігмент з'являється. Бо, наприклад, з сухими рум'янами від L'Oreal це прям складно зробити. Вже такий освіжаючий, красивий рум'янчик, да? Хочеться сьогодні сяяти, нам мало сяяння, того я візьму саме цей хайлайтер. Я його вам показувати не буду, як я його набираю, бо він сиплеться. Бо він сиплеться і то дуже сильно. Це прям такий складний продукт. У мене від нього вся палітра брудна завжди. Я намагаюся набрати і завжди вбиваю кришечку, бо тут Соня лежить на ручках, мені допомагає вибирати продукти, каже, що їй подобається. І ви подивіться, зараз це буде прям супер сяйня, я чуть лишнє зніму. О, Соня захропіла. Отак. Прям лишнє не вийшло зняти, можливо, потім придеться це все прибити. Але хайлайтер, ви подивіться, він прям зашліфовується, він супер пігментований. От. У нього сяяння як з космоса якесь. Саме цього хайлайтера ще й на внутрішній куточок пальчиком чуть-чуть піддодам. Так, ну все, уже так досить непогано. Але у нас є ще сухе скульптурування. Знову ж таки, візьму саме цю палітру. От я б за неї теж побігла, тому що це, в принципі, бюджетно, і вона відразу вам замінить кілька продуктів, але я хотіла вам показати все. Тут у мене насипалися сюди ще й хайлайтер. Я отак його змила і на широкий достатньо пензлик набираю, струшую і почну от звідси трішечки так. Додам такого скульптуруючого ефекту. Да, бачите, він дуже м'ягенький, просто щоб закріпити нашу кремову корекцію і десь додатково підтушувати, що у нас не стушувалося. Отак наверх його наношу. Одразу стає все супер м'ягенько. Я люблю великими пензликами працювати, тому що в мене прям своя скульптура обличчя вже готова, її не сильно там потрібно підкреслювати чи щось з нею робити. Тут у мене ще досі заживає герпес, на нього, будь ласка, не звертаємо увагу. І все уже красиво. Да? Губи мої так сильно не кидаються. І давайте ми оформимо губи. Губ все буде просто. Ідеальна комбінація від Patricia Ledo, на яку я просто <laughs> дуже раджу звернути увагу. Це олівчик у відтінку 01. Боже, нарешті я можу нафарбувати олівцем губи.
У мене залишилися лише шрамчики чуть-чуть, ну такі, знаєте, кірочки. Чуть-чуть треба, щоб вони підзагоїлися і все. Це звичайний олівчик в дереві, який дуже м'яко фарбує, який комфортний. Я так його підтушовую відразу. І прям супер космічний відтінок і 03 відтінок помади від Patricia Ledo. Я просто в космосі від нього. Він супер шикарний. Він дає такий гарний відтіночок. Ви тільки гляньте, які з ним відразу сочні губи. І це реально формат блиску. От тільки в такій помаді. Не знаю, як довго вистачить. У нас тут 6,2 грама, в принципі, немало. І ця комбінація, я вам однозначно її рекомендую для губи. Подивіться, як красиво вийшло в результаті. Ну і, звичайно, що віки. Maybelline Lash Sensational 100%, нічого інакшого. Тільки вона така прекрасна, і її наношу трошечки на корені. Не хочу сильно тут вифарбовувати вії, тому що в мене вони тільки заламіновані і самі по собі досить непогано виглядають. Що якщо я добавлю туші, їх буде прям дуже багато. Ну, так як вони заламіновані, з ними не складно. У мене вже підсохла ця туш, тяжко фарбувати, але сьогодні йде сніг на вулиці, я точно знаю, що вона не буде осипатися, буде триматися на мені протягом дня класно. Того я вибрала її. Нижні віки не фарбую, того що я так люблю. Ну і все, ось такий варіант макіяжу у нас вийшов. Ось такі продукти, по яким я побігла в першу чергу. Напишіть, будь ласка, що з цього пробували ви і що з цього також так само сильно любите ви, як і я. Я вам буду дуже вдячна. Можливо, у ваших коментарях знайду якісь продукти, які варто придбати, на які варто звернути увагу. Тому, будь ласка, напишіть, я буду дуже чекати з нетерпінням читати і відповідати на ваші коментарі. І на цьому все. На цьому ми будемо прощатися з вами. Дуже дякую за перегляд. Дуже дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!